Наступна доповідь у нас: вирощування тонких плівок кремнія дихлорсилану методом хімічного осадження з газової фази за низького тиску. Це Кондрахін.
Всім добрий день. Сьогодні я презентую свою статтю на тему, ну і також тема, зокрема, і дипломної, вирощування тонких плівок кремнію з дихлорсилану методом хімічного осадження з газової фази, або коротко ХОГФ, за низького тиску. <clears throat> Спочатку ось можна тут побачити зміст, тобто як це працює це хімічне очищення з газової фази, моделі росту, яку я розслідував, і також залежність швидкості графіки, залежності швидкості росту від температури та тиску, і як цю модель можна модифікувати. <clears throat> Актуальність цієї. Епітаксіальне вирощування кремнію є важливим етапом виготовлення інтегральних схем. Однією з цілей хімії обробки напівпровідників є досягнення контрольованого зростання атомарного шару з допомогою кінетики етапів адсорбції, реакції та десорбції, які відбуваються під час хімічного осадження з газової фази або ХОГФ. І він є ключовим процесом для виробництва високоякісних тонких плівок, а прагнення до високої продуктивності за низької вартості вимагає розробки систем моделювання, здатних точно передбачити темпи зростання за різноманітних умов процесу. Власне, що це за хімічне осадження з газової фази і чому саме дихлорсилан? Дихлорсилан є просто найпопулярнішим завдяки великій швидкості осадження при помірних температурах і простоті поводження та очищення. А як саме це працює? <clears throat> Два гарячі агенти, AG, PG, як можна тут побачити, подаються в реактор, де вони реагують один з одним, і твердий продукт матеріалу сідає в особливо гарячій поверхні цього матеріалу, а газоподібний продукт утилізується разом з вихідним газом DG. І от можна бачити, як це хімічна реакція. <clears throat> Тепер щодо мети і завдання. Мета цієї статті – це проведення огляду одного з методів ХОГФ кремнію та пошук можливих удосконалень даної моделі. І завдання – це показати основні реакції росту кремнію з дихлорсилану, розглянути модель вирощування тонких плівок кремнію за моделлю Куна, визначити, як можна вдосконалити дану модель для більш точного контролю росту плівки, та імплементувати моделі розрахунку термофізичних параметрів газів, що беруть участь у реакціях росту плівки кремнію.
Власне, основні етапи вирощування були так би зроблені на кремній 1-1 орієнтації, 1-1-1 та з реконструкцією 7 на 7. Ось бачимо, що тут відбувається спочатку адсорбція дихлорсилану на поверхню, після цього реакція дихлорсилану, і після цього виділення H2, виділення H-хлор і виділення силіцію хлору 2. І <clears throat> так. Епітаксіальна модель росту це так. Так, це ось тут було. Епітаксіальний ріст кремнію під час ХОГФ за низького тиску можна змоделювати за допомогою кінетики адсорбції ДХС, ну, дихлорсилану, кінетики десорбції H2, H-хлор і силіцію хлор 2. Ну, де це було? От на цьому от рисунку зображені кінетичні процеси. Так. Тобто спочатку силіцій H2 хлор 2 адсорбується на поверхню кремнію при температурах від 923 до 1523, і на основі потоку ДХС, дихлорсилану, що дається з поверхнею, і коефіцієнта прилипання осідають ось хлор, гідроген та силіцій, ну, кремній. <clears throat> І початковий коефіцієнт прилипання до поверхні був отриманий з ось такої от, так би мовити, формули. S0 дорівнює альфа D альфа це, ну, альфа це ймовірність прилипання. І ці от коефіцієнти К0D, К0R це константи десорбції та реакції газу. Ось справа це визначалося за формулою Ареніуса. І також спостерігалося зменшення коефіцієнту прилипання силіцію H2 хлор 2 з порівнянням з покриттям поверхні хлоридом. Ось з такою от формулою. І ДК це постійна Больцмана. Так, і враховуючи цю залежність, було, так би мовити, апроксимовано дану от залежність швидкості поглинання хлору від покриття хлором. Ось як можна побачити. В цій моделі було прийнято, що потік газу був пропорційний парціальному тиску ДХС у камері. І ось з такою формулою. ДМ – це маса молекули, К – це постійна Больцмана. І в даному випадку температура газу вважалася 300 кельвінів, а не, ну, який входить газ. Також були виражені на основі реакцій, які були наведені до того вирощування кремнію, такі от рівняння швидкості реакцій, де також KH2, К-силіцій хлор 2, К-силіцій хлор і KH-хлор були виражені також через формули Ареніуса з коефіцієнтами, які от написані тут в таблиці. Так, і що ми маємо? Ми маємо, що такі ось стаціонарні покриття тета-хлор і покриття хлора та гідрогена як функція від температури поверхні показане на графіку з використанням парціального тиску 0,75 тор. Ці стаціонарні покриття воднем та хлором залежать від кінетики адсорбції ДХС і десорбції H2, H-хлор і силіцій хлор 2. При низьких температурах, коли ріст кремнію контролюється кінетикою поверхневої десорбції, покриття хлором приблизно дорівнює покриттю насиченого хлору. Тета хлорас S дорівнює ось таким ось 1,1 на 10-14 атомів на сантиметр квадратний. І тоді виходить, що коефіцієнт прилипання приблизно дорівнює нулю, майже дорівнює нулю. Але коли температура підвищується до вище 1373 кельвінів, як можна побачити приблизно з графіку, то стаціонарні покриття водню та хлору швидко зменшується. Також залежність швидкості росту від температури та тиску. Графіки залежності швидкості росту від температури показують два різні режими росту кремнію. При низькій температурі швидкість росту експоненційно зростає з підвищенням температури. Розрахунки показують, що ріст кремнію обмежений кінетикою поверхневої десорбції та наявністю вільних місць для адсорбції ДХС у цьому режимі. І при більш високих температурах ріст не залежить від температури. А залежність швидкості росту кремнію від парціального тиску ДХС досліджували при температурі 1373 Кельвіна. Видно, що швидкість росту кремнію пропорційна парціальному тиску. Ці розрахунки підтверджують, що зростання кремнію з допомогою ДХС обмежено швидкістю потоку молекул на поверхні в області росту з високою температурою. <clears throat> І, власне, що тут можна, так би мовити, додати до цього методу? Оскільки, да, ну, оцей метод є трошки спрощений, бо вхідний параметр – це тиск ДХС в потоці, то для більш детального опису росту варто вирішувати систему рівнянь разом з рівняннями потоку і дифузії. Ось за такою от системою. Тут от є рівняння неперервності, імпульсу, енергії і потоку.
Хоча для такого моделювання потрібно знати властивості реагентів, зокрема дихлорсилану. І за книгами Авсека, Облака, Energy Calculation, яку ви можете бачити знизу тут, і Полінга Properties of Gases and Liquids, я виписав сюди формули, які використовував для знаходження властивості дихлорсилану. Тобто в'язкість за методом Чунга, яка теплопровідність, дифузія, коефіцієнт термодифузії і молярна теплоємність за сталого тиску, яку взяв <clears throat> ну, з рівняння Шамата. Ось. І ось ви тут можете побачити обраховані значення для дихлорсилану, які були реалізовані в Python. Як видно, що відхилення в'язкості і питомої теплоємності за сталого тиску є досить малі, достатньо, але теплопровідність, я до кінця так і не розумію, чому саме така відхилення. Може, відхилення можна. Я так точно не зрозумію, в чому проблема, але відхилення 20%, достатньо велике. І дифузія з гідрогеном H2 і коефіцієнт термодифузії. Я не міг знайти табличне значення, тому вони тут, власне, відсутні. <clears throat> І отже, висновки. Перше, це були показані основні реакції для ХОГФ кремнію з дихлорсилану. Друге, була розглянута модель вирощування плівок Куна за моделлю Куна. <clears throat> Побудовані графіки залежності стаціонарних покриттів хлору та водню від температури. Було показано, що від температури 900 до 1373 кельвінів швидкість росту кременю збільшується від приблизно 2,69 на 10 мінус 5 до 2,73, 0,434 та 0,047 мікрометрів за хвилину за тиску 0,75, 0,1 та 0,01 тор, відповідно. Після температури 1373 кельвіни швидкість росту перестає залежати від температури. Також визначено, що для більш точного прогнозування швидкості росту кременю необхідно вирішувати систему рівнянь потоку та дифузії, в яку входять такі параметри, як в'язкість, теплоємність, теплопровідність, дифузія та термодифузія. Імплементовані у Python моделі розрахунку термофізичних параметрів газів, що беруть участь у реакції росту плівки кремнію, і отримають такі от значення, як в'язкість 10.4 мікропаскаль на секунду з відхиленням 1% від табличного, при тому теплоємність за сталого тиску 617,2 джоуль на кілограм на кельвін з відхиленням 0,5%, теплопровідність 0,8 Вт на метр на кельвін з відхиленням 20%, а також дифузія дихлорсилану з гідроагеном 0,44 см квадратних на секунду і коефіцієнт термодифузії 0,29 Але через відсутність даних табличних даних значення останніх двох, ну, та табличне значення останніх двох не надані. <clears throat> Дякую за увагу.
Дякую. Запитання, будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, які максимальні плівки кремнію вам вдалося, так сказати, отримати?
Максимальний ріст. Ну, тут, от, власне, я написав, що, ну, тут, власне, за тиску 0,75, то маємо 2,73 мікрометри за хвилину.
Ну, це ви, так сказати, швидкість осадження або росту плівок, а які максимально все-таки отримали? Не цікавилися? Не мірили?
Ну, <laughs> поміряти це було б складно, тому що це, ну, за основу взята модель Куна, і все-таки, якщо буде занадто висока швидкість росту, то вона може мати деякі дефекти. Як є. Ось.
Ну і який кремній, ви теж не знаєте, це монокремній чи кристалічний кремній?
Ну, це ось, секунду.
Це моноплівки у вас, так я розумію?
Кремній. Так. Так, це конструкція 7 на 7, так.
Ще, будь ласка, запитання. Нема запитань? Тоді подякуємо доповідачу.
Ну, я прокоментую коротеньке питання.
Да, Андрій, будь ласка.
Ну, тут він швидкості рахує, да? Відповідно, важлива не тільки товщина плівки, а ще її рівномірність. Рівномірність по товщині. І це те, чим він буде займатися.
Так.
До 10 нанометрів. Чутно?
Ну, зараз я розумію, що це актуально, це нанофізика, наноелектроніка і плівки, тонкі плівки кремнія – це новий крок в наноелектроніці, я так розумію.
Угу. Щось. Ну, дякую, так.
Добре. Більше нема запитань? Тоді подякуємо ми Кондрахіна і наступна доповідь.
Угу.